Зробимо вишню п'яною. Нарвала у себе вишню, витягнула кісточки і я хочу залити якимсь алкоголем. В даному випадку у мене вдома був ром, і такий, і темний, і світлий. Я залью і так, і так. Можна залити будь-чим, коньяком, лікером, чим хочете, тим і заливайте. Цукор я не додаю. Тому ось у мене залишки є. Це те, що вдома було в барі. І, ого, не відкрию. І заливаємо нашу вишню ромом. Закриваємо плівкою і ставимо в холодильник. Можна на добу, якщо більше, то ще краще. Скільки вам заманеться? Ну, хоча б на 2-3 годинки. Приготуємо бісквіт. Беремо миску, беремо сито, беремо 100 грамів борошна і 30 грамів какао. Пересіваємо його в нашу миску. Обов'язково пересіюємо, тому що для того, щоб наше какао не залишалось в комочках. Сюди ми додаємо пів чайної ложки розпушувача і дрібку солі. Перемішуємо. Перемішали наші сухі інгредієнти, відставляємо в сторону. Тепер беремо іншу миску. Сюди ми вбиваємо 4 яйця, орієнтовна вага 200 грамів. І сюди ми додаємо 120 грамів цукру поступово і збиваємо наші жовтки в таку потужну пену. Як з'ясувати, що наші яйця гарно збиті, я гадаю, ви вже знаєте, але ще раз нагадаю, коли наша маса стікає з вінчика, вона повинна залишати слід на протязі 10 секунд. Якщо ваш малюнок тримається, значить наші яйця збиті добре. Тепер беремо суху суміш і наші збиті яйця, і нам потрібно їх об'єднати. Тому я роблю ось таким чином, для того, щоб це було лагідно.
І, як ви знаєте, я не люблю дуже багато залишати посуду. Я взяла одну частину вінчика і все це об'єдную. Не все одразу. Я хочу, щоб наша суха суміш розмокла. Бачите, мало. Додаю ще. Щоб вона не збивалась в комочки. І щоб нам не приходилось їх дуже довго розбивати. Тепер беремо 2,5 столові ложки молока і 2 столові ложки олії. Це в грамовках приблизно 20 грамів олії і 25 грамів молока. Десь так. Тепер ми беремо трошки нашої суміші і нам потрібно її поєднати, щоб нам легше було розмішувати вже в тісті. Єсть. І виливаємо в наше тісто. Остаточно перемішуємо. Форму я вже підготувала, у мене діаметр форми 20 см. Застилаю пергаментом із боків і дно. Духовку розігріла 170 градусів, режим верх-низ. І ставимо на 25-30 хвилин. Беремо форму, заливаємо в нашу форму наше тісто. Як бачите самі, нічого важкого. Бісквіт дуже простий, але нереально смачний. Так, тепер випускаємо повітря лишнє. Крупні пузирки навіть можна трошки пройтися, щоб випустити такі великі пузирі. Вони нам не потрібні. Поїхали в духовку. Режим верх-низ 170 градусів 25-30 хвилин. Перевіряємо на суху шпажку. Наш бісквіт готовий. Тільки но з духовки. Так, одразу відкриваю. Подивимося. Дивіться. Він ще дуже-дуже гарячий.
Якщо ви хочете пласку кришечку, мені в даному випадку не потрібно, то можна перевернути шапочкою вниз, і він стабілізується. Але мені зараз це не потрібно, тому я залишаю його до повного застигання. А якщо у вас є час зробити це заздалегідь, можете в плівку його закрити і оставити на ніч, і він тоді буде взагалі самий суперовий. Все, поїхали далі. Зробимо нереально смачний крем, ви здивуєтесь його смаку. Що ми робимо? Беремо ковшик, сюди ми всипаємо 35 грамів цукру і 17 грамів, ну плюс-мінус, какао. Все це ми перемішуємо. Сухі інгредієнти обов'язково потрібно змішувати. І сюди ми додаємо 50 грамів води і 50 грамів вершків. Все це ми перемішуємо і нам потрібно довести до кипіння, закип'ятити. Ось така суміш у нас вийшла після вимішування, і тепер нам потрібно її закип'ятити. Наша суміш закипіла. Тепер ми беремо миску, всипаємо сюди 70 грамів шоколаду, це плитка шоколаду, і вливаємо в шоколад нашу закипівшу суміш. І перемішуємо. Наш шоколад розчинився. І тепер поступово ми додаємо 300 мл вершків жирних. Все це ми перемішали і тепер накриваємо плівкою і ставимо в холодильник для стабілізації, бажано на ніч, ну мінімум хоча б на 4 години. Беремо наш бісквіт і відрізаємо самий верхній краюшок. Ну, по-перше, покажу вам сам бісквіт. Дивіться, який він класний, м'якенький, чуєте звук? Так, тепер нам потрібно вирізати в ньому вибрати весь м'якіш з нашої серединки і відкладаємо його в сторонку. Робимо таку форму.
Ось таку формочку ми з вами зробили. Бісквіт у нас окремо в мисочці. І тепер я хочу наш бісквіт перемістити ось в ту форму, в якій ми випікали наш бісквіт, для того, щоб коли ми будемо заповнювати кремом, він не деформувався. Ось таким чином. Ну що, приступаємо до крему? Дістали наш крем з холодильника, ось так він виглядає. І тепер збиваємо його міксером. Збили наш крем, дивіться, як він виглядає. Ось так він повинен бути, фіксуватися. Бачите? Так, тепер половину крему ми від'єднаємо заберемо для прикрашання. Я відразу його перекладу в мішечок. Ось я вам ще раз покажу, як виглядає крем. Ви не уявляєте, який це простий і в той же час нереально смачний крем. Так. Я думаю, достатньо буде залишити ось такої кількості. А це ми ховаємо в холодильник поки що. В залишок крему ми додаємо заспиртовану вишню. У мене вона дуже заспиртована. Я завжди на глаз. Ну, грамів 200-300. Я не буду давати вам грамовку кількості, тому що це імпровізований такий торт, який ви можете самі регулювати, як вам заманеться. Так, і сюди ми додаємо наші крихти бісквіту. Все це перемішуємо і будемо трамбувати в нашу основу. Вимішуємо. І тут уже ми можемо дивитися, може нам вишні додати, а може бісквіта додати. Ви не уявляєте, як це смачно. З цим кремом я вже скільки перепробувала таких тортів, але тільки з цим кремом мені подобається більше за всього. Ну, я гадаю, вишні теж достатньо, дивіться. Ну що, беремо форму і починаємо трамбувати в нашу формочку. Спочатку я візьму ложку І трамбуємо, уплотняючи наш крем. Не жаліємо. Ми виклали весь крем, і тепер я накриваю кришечкою, якою ми обрізали, придавлюємо і відправляємо в холодильник десь, хоча б на 4 годинки. Торт простояв в холодильнику 4 години десь, не стала чекати довше. Так, розкриваємо і дивимось, що в нас вийшло. Краса! Починаємо декорувати. Приготуємо глазур. Беремо 100 грамів шоколаду, 125 мл вершків жирних, не менше 33%. Сюди ми додаємо 25 грамів меду. Це для того, щоб була така красива глазурована поверхня. Так. І сюди ж ми додаємо 15 мл олії. Все це прогріваємо в мікрохвильовці імпульсами, розтоплюємо і заливаємо наш торт. Прогріли наші інгредієнти, нашу глазур. І тепер, якщо у вас є ось такий міксер, щоб можна було емульсію зробити, то було б чудово. Якщо ні, добре-добре перемішайте і заливайте. Я зроблю. Залили наш торт глазур'ю, і тепер ми його відправляємо в холодильник десь на годинку, щоб застиг наш шоколад.
До речі, можна залишити і так, але я хочу ще кое-що зробити. Наш торт готовий, але <laughs> завдяки нашому відключенню світла мені прийшлося залишити на решітки наш тортик, і глазур трошки тріснула за счет того, що він пропитувався, і так як там були пустоти, він десь деформувався і із-за цього тріснула глазур. Але я так думаю, що це навіть цікавіше і красивіше. І тепер можна залишити цей торт і так, але я хочу ще прикрасити нашим кремом. Пам'ятаєте, ми залишали частину крему, я знову ж таки його збила. Ось так він виглядає, він такий досить плотний. І набираю в мішечок, візьму насадку 7121 і зроблю такі, ну, просто прикрашу. Ну що, настав час подивитися, що у нас вийшло. Так. Дивіться, яка краса! Смакота! Ось так виглядає наш торт в розрізі. Скуштуємо?
Ну, це реально п'яна вишня. Це смачно, це круто. А крем шоколадний — це щось неймовірне. Я раджу вам спробувати в будь-якому торті саме ось цей крем. Він нагадує теж розставши таке шоколадне морозиво. Тому пробуйте, робіть, творіть. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!